Провели акцію і спалили прапор регіону. Ми вважаємо, що це акт вандалізму по відношенню до працівників міліції, намагались запобігти, не дати, не дозволити, що це хуліганство якраз в період такої церемонії регіону. Проте Сабій розпихав грубо, цинічно розпихав працівників міліції, які виконували свої обов'язки, і акцію завершили. Ми, обласна партійна організація, звернулась до вас з проханням розглянути хуліганські дії народного депутата і його прибічників з приводу цієї акції. Які дії з вашої сторони вже відбудуть? Будь ласка, дайте відповідь.
Дякую за запитання, Михайло. В тому числі хуліганських дій, вчинення опіру працівникам міліції, розпочати кримінальні провадження, і на даний час всі обставини з'ясовуються під час досудових розслідувань. За їх результатами будуть прийняті відповідні рішення.
Дякую. Дякую.